Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні на нашому каналі буде огляд продаж, буде порцеляновий посуд, дуже гарний, музейний експонат буде сьогодні. Будуть порцелянові статуетки, ну і ще деякі цікаві речі. Тому, друзі, на початку підпишіться, хто ще не підписався на наш канал. Натисніть обов'язково на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів. Тому що на нашому каналі ви зможете придбати цікаві речі для ваших колекцій. Почнемо. Давайте почнемо з ось таких сільничок. Ось перша. Дивіться, це мельхіор і скляна тут ось така ємкість, мельхіор і покрито емалями. Там є клеймо. А ну, може буде вам видно, на фокус нажму. Ну, там ціна радянського часу і виробник. Ось. Ось така ложечка до цієї сільнички. Дуже гарна. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень. Далі ось уже така побільше розміром. Можна як і для горчиці, або для соуса якогось. Також тут скляна ємкість. Це також мельхіор посрібнений. І зверху емалі. Також є клеймо. Зараз ось, якщо вам видно, на вулиці пасмурно. Ось, будь ласка. Ну, там також виробник, ціна радянського часу.
Дуже гарні спецовнички. Ось така також ложечка мельхіорова в патині. Ось так разом. Ціна цієї сільнички вісімсот гривень. Ну і ось третя. Цю я придбав на останній барахольці київській. Це сільничка на шарах зі срібла. Ось також клейма. А ну нажми, буде видно. вісімдесят четверта проба. Це початок століття. Ось тут якісь візерунки, також патина. дев'ятнадцять грам вага цієї сільнички срібної. І ціна її тисяча шістсот гривень. Далі посуд. Ось такі чашечки, яблуневий цвіт. Ось дивіться, стан в позолоті. Стан дуже гарний. Потертості, ну, може, мінімальні де. А так, бачите, ось по ручці. Це виробник старенький Довбиш. Перший сорт. Ціна, бачите, радянського часу. Вони всі однакові, їх в наявності шість штук. Всі з таким клеймом першосортним червоним. Також дивіться стан ручок. Ну, всі я не помітив таких. Може де, там трошечки, ось на квіточках там чи де. А так дуже гарний стан. Об'єм цих кружечок двісті мілілітрів і ціна за кружечку двісті п'ятдесят гривень. Далі, друзі, буде рідкісний кавово-чаєвий сервіз. Чому я так кажу? Тому що, бачите, і кофейник чи чайник, такий форма в нього, і кружечки, і не кофейні, і не чайні. Далі вам покажу. Універсальні такі десь сто вісімдесят мілілітрів приблизно. Ось дивіться, такий чайник-кавник. Саме ось на ньому такий золотий павлин.
Ну, стан нового предмету. Я моніторив, шукав. У нас в Україні я не знайшов такого сервізу. Знайшов в Америці, але тільки лише ось такий чайник без кришки. І ціна там була сімдесят доларів за такий чайничок. Ну, це зрозуміло, що тут ціна складається. Ось таке клеймо, це коростень, червоне клеймо, перший сорт, номер каталожний. Дуже гарний сервіз з таким золотий павлин. Зараз покажу кришку. Ось така кришка, дивіться. Ну, стан ідеальний. Фіксатор. Ось так виглядає цей кавник. Далі в ньому є ще ось таке блюдо для тістечок. Дивіться, також який павлин. Краса дуже яскрава. Позолота, все горить. Ось така форма. Ось також клеймо, коростень, перший сорт, каталожний номер. Це, я так розумію, блюдо для тістечок. Ну, і ось саме шість пар. Ось дивіться, яка кружка. Тут намальовано перо цього, цієї птиці. На одній чашечці, бачите, є волосяна тріщинка. На одній лише. Остальні блюдечок шість і чашечок п'ять. Ну, шість також, от одна з волосяною тріщинкою. Більше на цьому сервізі дефектів немає. Це же клеймо. І ось таке блюдечко. Такі блюдечка я знаходив у нас в Україні, але круглі і без чашок. Тільки блюдечка. Ціна блюдечка була сто п'ятдесят гривень. На якійсь платформі я знаходив. Це блюдечко ось так разом виглядає.
Їх шість пар. Ціна, друзі, цього сервізу, кого зацікавить, буде вісім тисяч гривень. Далі ще ось такий чобіток. Це у нас кераміка, але в гарному стані, недорога річ. Це може під карандаші, чи ручки, чи салфетницю можна як використовувати. Дивіться, такий гарний предмет, недорогий, ціна йому сто п'ятдесят гривень. Далі статуетки. Ось такі мініатюрки, гопачки, український гопак танцюють. Це виробник у нас Полонне. Стан гарний. Ось одна, їх дві є в наявності. Ось друга. Також, бачите, позолота збережена все по кругу. Будь ласка. Ціна цих мініатюрок двісті гривень за штуку. Далі ось така україночка, Марічка з такою косою. Також це популярні мініатюри. Ціна радянського часу, другий сорт. Вони вже рідко трапляються. Дуже на них піднялася ціна, тому що популярні. Ціна такої мініатюрки тисяча шістсот гривень. Далі ось така першокласниця. Як ви бачите, розфарбування в синенькому. Це виробник Баранівка. В дуже гарному стані. Позолота все збережено. Ось спереді. Букет у неї трошки інший, чим на ЗХКшній. Їх випускало ЗХК Полонне. І ось Баранівка. Дуже гарний стан. Клейма тут тільки сортність, перший сорт. Ну, на них рідко коли бувають клейма із-за дна. Ціна цієї першокласниці дві тисячі двісті гривень. Далі ось Перець кореспондент. Хто пам'ятає журнал Перець радянський.
Сатиричний. Ось саме цей перець. Стан гарний. Також все позолота ціленьке. Це виробник у нас Баранівка шістдесятих років. Перший сорт. І ціна цього перчика тисяча двісті гривень. Далі дівчина з полотенцем. Або з добрим ранком, ще кажуть, на цю статуетку. Також дивіться, друзі, який стан. Дуже гарний. Ніде не затерте. Ось обличчя дівчинки. Дуже гарна, рідкісна вже на сьогоднішній день статуетка. В гарному стані. Це виробник у нас З Х К Полонне, вищий сорт. І ціна цієї статуетки три тисячі гривень. Далі ось дівчинка Березка з ягненком. По-різному її називають. Або дівчинка корме баранчик. Така також в дуже гарному стані статуетка. Ось обличчя дівчини. Фарби не затерті. Клеймо, будь ласка, З Х К Полонне. Перший сорт, ціна радянського часу. Ціна цієї статуетки тисяча двісті гривень. Далі ось попався мені пан Кіт. Ну, але без пані кішки. Ну, пані кішка дуже рідкісна і дорога вона. Тяжко її знайти. Ну, от саме пан Кіт попався. Ось дивіться, які у нього золоті персні. Такий величавий пан. Фрак у нього, галстук. Це виробник цієї статуетки Коростень, автор Анатолій Шевченко. Ось, будь ласка, клеймо трошки, ну, видно його добре. Червоне клеймо, перший сорт.
Дуже гарний пан Кіт. І ціна його три тисячі гривень. Ну і наостанок ось знову завітала до мене парочка скандальна українська. Одарка і Карась. В дуже гарному стані. Ось Одарка. Дивіться, по кругу показую вам. Все ціленьке, позолота збережена. Ось обличчя. Клеймо на Одарці тут книжечка, експортний варіант. Синє клеймо. І ось її чоловік Карась. Дивіться, Карась також в дуже гарному стані. Позолота, все збережено. Фарби, пальці, дивіться, всі ціленькі. Ось ці пальці. Дуже гарний карась. В гарному стані. Бачите, фарба ніде, нічого не получено, все ціле. Позолота ціленька також на кафтані. Спереді тут. Тут клеймо буква К. Також експортний варіант. Ціна, друзі, карася тисяча сімсот гривень, Одарка тисяча п'ятсот гривень. На цьому сьогодні буду завершувати свій огляд. Кому він сподобався, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені в телефон, Вайбер, Телеграм, який ви знайдете під кожним моїм відео в описі, також буде на екрані наприкінці огляду. Ну і по традиції хочу, як завжди, вам побажати мирного неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.